У Рівному нагородили почесним нагрудним знаком голову Рівненської обласної ветеранської організації «Побратими», волонтера та народного героя. Посмертно. Ігор Колб помер взимку цьогоріч на 63-му році життя. Він один із засновників організації «На щиті», які доправляють загиблих військових з фронту до домівок. Сьогодні його родині вручили почесний нагрудний знак.
Наказую нагородити почесним нагрудним знаком за сприяння війську Колба Ігоря Михайловича посмертно, члена Рівненської обласної ветеранської організації «Побратими Рівненщини», і вручить вам нагороду і посвідчення.
Дякую.
У Рівному посмертно нагородили Ігоря Колба, волонтера, учасника АТО та голову Рівненської обласної ветеранської організації «Побратими». Дружина героя Любов розповідає, це не перша нагорода чоловіка, у нього їх чимало.
Він дуже пишався цими нагородами. Він їх розвертав, дивився, от він пишався своїми нагородами.
У 2014 році Ігор Колб поїхав на передову як волонтер. Чоловік – один з засновників організації «На щиті». Вони доправляли загиблих військових з фронту до домівок. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, з перших днів пішов до військкомату.
Почалася війна, він зразу ж на другий день, 25 числа лютого, він включився в роботу. Він пішов в воєнкомат, записався і його прийняли. Того, що він був ще з 14-го, то його вже знали і чим міг, тим допомагав.
Донька Ігоря Колба Ольга згадує батька як добру та чесну людину.
Тато був справедливий завжди. Він любив справедливість, він був ніби і строгий, його всі боялися, але ніколи не кричав. Ну, це вже така крайність, це взагалі. Ну, і то на нас, на дітей ніколи не кричав, на жінку не кричав. Він був якби розважливий більше. І все по справедливості. Говорив по справедливості, говорив завжди спокійно і по справедливості. І так само і діяв.
Син Ігоря Колба теж захищає Україну, він військовий ЗСУ. Каже, батько для нього завжди був авторитетом.
Ну, мужнім. Як батько запам'ятав, я, розумієте, якби він для мене був якби батько, був як авторитет, якби ну, це саме головне, що може бути.
У вересні 2019-го Ігор Колб був удостоєний звання Народного героя України як учасник гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація 200». Також отримав відзнаку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного нагрудний знак «Слава і честь». Сьогодні ж нагороджений за сприяння війську. Посмертно. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.